Визнання кримських татар корінним народом України було дуже прихильно сприйнято в Туреччині. В Анкарі побачили, що ми дбаємо про інтереси Киримли не лише на словах, а й на ділі. Але цього недостатньо. Потрібно зробити наступний крок – визнати Меджліс кримськотатарського народу політичним представником його інтересів. По суті, це парламент Киримли, і тепер Україна має офіційно заявити про це.
Але ми знаємо, що в Туреччині до Меджліса відносяться як маючого мандат від народу представницького органу. І те, що в Україні прийняли закон по корінних народах, це дуже вплинуло на ці відношення, в першу чергу Туреччини і України. І те, що зараз ми намагаємося, щоб статус дали, спираючись на закон о корінних народах Меджлісу кримськотатарського народу, і Кабмін чогось там уже другий рік не робить цього. Це просто е, інфантильність в цих питаннях з їх боку. Мандат буде від народу Криму і від держави для того, щоб боротись за територіальну цілісність України.